Друзі, всім привіт! Давно я не знімала ніякі рецептики. Сьогодні так спонтанно вирішила приготувати овочеве рагу із своїх заморожених овочів. Тут у мене і помидорки, і цибулька, і синенькі, і кабачки, перчик солодкий. Ось у мене є така спаржева фасоль, росла на дачі в минулому році, така тоненька, грибочки і ще буде свинина, м'язка трошечки. Отака буде вкуснота. Все це буде з олійкою. І не знаю, можливо, ще зроблю якийсь соус, а можливо, і не буду, подивлюсь. Кажу, що це спонтанно. Соус я маю на увазі, трішечки, може, томатику добавлю сюди. В общем, побачимо. Поїхали. Ось таке в мене м'яско. Я його вже порізала на такі невеличкі шматочки. Як я вже сказала, це свинина. І приблизно тут пів кіла. Виклала на сковорідку. Як бачите, я кожний кусочок розклала так по всій сковорідці. Це для чого я зробила? Для того, щоб воно трошки запечаталося. Тоді я кожний кусочок переверну, знову воно підсмажиться і все. До повної готовності я його доводити не буду. Зверху у мене адигейська сіль, паприка копчена, а також суміш перчиків мелених, духмяних. Перевернула і трішечки далі смажу. З обох сторон по 5 хвилин приблизно. Як бачите, кришкою я не накриваю, щоб воно там не варилося. Грибочки із спаржеву квасольку я порізала, а інші овочі у мене ж вже порізані. М'яско я вже виложила, бачите. І тепер обжарю всі овочі, які в мене є. Теж кришку накривати не буду, щоб вони тут не зварилися. І перекладу в цю каструльку. Потім покажу, що далі. Посолила я. У мене моя адигейська сіль, я її сама роблю. Солю нею.
Ось така краса в процесі. Трішечки я його просмажу для того, щоб вся жидкость випарувалась. Ну, може, не вся, там трішечки залишиться, але більшість. Ще до цього рецепту я додам картоплю. Це дві таких середніх картоплинки, отак ось порізані. І в кінці буде ще чесничок. Ось так овочі вже просмажились, вони майже і готові. Перекладую їх у кастрюльку. Картопля обсмажена ось до такого золотистого кольору. Теж в кастрюльку. Ось таке рагу. Ще я сюди додала зелень, петрушка, укроп і цибулька, і чесничок. Все ретельно перемішую. Все перемішала. І тепер додам томатний сік. У мене ось такий ось томатний сік домашній. Стаканчик. Приблизно 200 грам у мене пішло. Ось така краса. Тепер уже нічого не перемішуємо. Отак ось от трішечки, трішечки, трішечки. І все це ще в мене буде воно доготовлюватися в мікроволновій печі. Рагу вже в мікрохвильовці на 30 хвилин. І все. Всім смачного, всім пока!